Що ми знаємо про Талібан? У багатьох, мабуть, одразу виникають асоціації. Дядьки з калашами у капцях, бороди до пояса і шкільна програма, що включає лише Коран і мінування дитячих майданчиків. Ще вчора Талібан для російської влади був уособленням терористичної загрози. Фанатики, які допомагали чеченським бойовикам, підривали школи і забороняли шахи. Про них говорили з осудом, їх показували у новинах як темну силу, з якою цивілізований світ не має справ. Хе. І ось раптом вітаємо офіційне визнання. Росія викреслила Талібан зі списку терористів. І все без вибачень, без каяття, зате з дипломатичною посмішкою і перспективою на співпрацю. І це чудовий привід згадати, як ці так звані партнери взагалі з'явилися на карті, хто їх вирощував, хто фінансував і чому тепер за них ніхто не хоче відповідати. Привіт! Це канал «Насправді», канал, де ми розбираємо складні речі людською мовою. І якщо ви втомилися від офіціозу та багатослівних заяв про мир у всьому світі, то ви за адресою. Сьогодні буде трохи історії, трохи іронії і багато фактів, які можуть зіпсувати вам віру в здоровий глузд міжнародної політики. Тож підписуйтесь, тисніть на дзвіночок і приготуйтеся, далі буде ще цікавіше. Афганістан – це країна, яку складно описати одним словом. Тут немає національної єдності, стабільної історії чи зрозумілої державності. Натомість є гірський рельєф, бойовики, макові поля і нескінченна боротьба всіх проти всіх. В країні живуть пуштуни, таджики, узбеки, хазарейці та ще з десяток менших народностей. Пуштуни становлять приблизно половину населення, і саме серед них Талібан згодом знайде свою головну підтримку. Але міжнаціональна любов там якось не прижилася. Ці народи ділять владу, ресурси і зброю, і дуже не люблять програвати. У двадцятому столітті британці встигли погосподарювати в регіоні, залишивши по собі чудову традицію – керуй країною через хаос. Коли пішли, залишили після себе вакуум. А вакуум, як відомо, довго не тримається порожнім. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках новонароджений ес ер ес ер радо кинувся на допомогу афганським братам. Афганці першими визнали Радянський Союз. На той момент ще без підозри, що це визнання стане багаторічною підпискою на пригоди. У відповідь ес ер ес ер віддячив тим, що вмів найкраще – прокладав дороги, будував греблі і поставляв ідеологію в уборці з танків.
Коли ти велика держава з імперськими замашками і комплексом старшого брата, то дуже важко сидіти вдома, якщо десь поруч неспокійно. Особливо, якщо це поруч називається Афганістан. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році радянське керівництво знову зіграло у свою улюблену гру. Нас там не було, але ми вирішили допомогти. Афганістан, що й без того тріщав по всіх швах, раптом став ареною для чергової братньої місії. Виглядало це, як завжди, шляхетно, під приводом захисту соціалізму та стабільності. Насправді ж, у Москві просто запанікували, мовляв, якщо зараз не втрутимось, то хтось інший втрутиться першим. Тим більше лідер Афганістану Хафізулла Амін, хоч і комуніст, але занадто самостійний. Надто вже часто його бачили поруч із американськими дипломатами, і що гірше, він перестав слухатися старших товаришів із Кремля. Тож у Москві вирішили – досить, треба прибрати свого ж, поки він не став чужим. А далі класика. Радянський спецназ ліквідує Аміна та ставить на чолі іншого, більш слухнянішого Кармаля. І починається так звана обмежена військова операція. Обмежена тільки якщо не рахувати кількість років, мільярдів і загиблих. Такий собі аналог С В О. Мета, як завжди, благородна – стабілізувати країну. На ділі ж втягнулися в громадянську війну, яка не була, ну скажімо так, ні нашою, ні чужою. Вона була просто тупою. Афганський уряд швидко зрозумів, якщо є радянські війська, навіщо напрягатися? Своїм захищати – це ж так утомливо. А ще й радянські солдати все одного нічого не розуміють, ні мови, ні логіки місцевих кланів. Ну от хай і воюють. У підсумку С Р С Р постачає зброю, воює, будує, гине, а афганська влада повільно п'є чай у Кабулі і скаржиться на погоду. І найсмішніше, радянські генерали реально вірили, що пастухи з автоматами злякаються армії, яка перемогла у Другій світовій. Вони щиро думали, що маджахеди кинуть зброю і втечуть до овець. Але маджахеди мали інші плани, зокрема на стінгери, долари і довгу війну. Але формально війни не було, просто допомога братньому народу. Фактично п'ятнадцять тисяч загиблих радянських солдатів, десятки тисяч скалічених і репутаційна катастрофа. Бо навіть якщо ти будеш перемагати в кожній битві, але твої союзники – це люди, які вважають тактикою почекати, поки москалі все зроблять, ти програв ще до першого пострілу.
І коли радянські війська зрозуміли, що всі цілі виконані, але результату немає, то почали шукати вихід. А потім просто вийшли, по-братськи. Як зайшли, так і пішли. Ну майже, з втратами, висновками і шрамом, який досі болить. Якщо в попередньому розділі ви подумали, ну навіщо ес ер ес ер поліз в Афганістан, то ось вам відповідь. Бо Сполучені Штати дуже хотіли, щоб ес ер ес ер туди поліз. І зробили для цього все можливе. Після радянського вторгнення американці потирали руки. У Вашингтоні це називали шансом дати ес ер ес ер свій В'єтнам. Для цього запускали масштабну спецоперацію «Циклон». Мета – озброїти, навчити ідеологічно зарядити афганських моджахедів. Ну, знаєте, щоби боролись за свободу, релігію і, головне, проти радянських солдатів. Бюджет цієї програми був десь до двадцяти мільярдів доларів. Бо хто рахує, коли справа стосується геополітичного задоволення? За ці гроші афганських хлопців озброювали, навчали стріляти, будувати саморобні вибухівки і, головне, переконували, що боротьба з атеїстами – це не просто війна, а джихад. Фабрикою з виробництва бойовиків став Пакистан. Там розміщують тренувальні табори, вербували добровольців, будували медресе, де замість математики інструктаж з партизанської тактики, а замість фізики уроки, як зібрати міну на коліні. Це був хаб міжнародного масштабу. Гроші давали С Ш А, Саудівська Аравія, частково Китай. Пакистанські спецслужби координували. В результаті з'явилась ціла генерація добре озброєних, дуже злих і ідеологічно мотивованих бойовиків. І ось тут вступає у гру іронія. Бо Америка справді вірила, що після перемоги над ес ер ес ер ці хлопці просто підуть додому. Мовляв, усе. Місію виконано, дякуємо за увагу. Хе. Але ні, якщо ти десятиліттями живеш у горах із автоматом, тебе годує іноземна готівка, а ідея джихаду стала твоїм сенсом життя, то повертатись до мирної праці на поля якось не хочеться. Так з'являються Аль-Каїда, ТАЛІБАН, пізніше ІДІЛ. І всі ці діти циклону зберегли одну спільну рису – ненависть до Заходу. До того самого Заходу, який колись давав їм ракети. Бо монстр Франкенштейна, як ми знаємо, рано чи пізно виходить з-під контролю. Коли радянські війська пішли з Афганістану, всі полегшено зітхнули. Але ненадовго, бо замість одного окупанта країна отримала сотню місцевих визволителів, кожен із яких вважав себе султаном у своєму районі. Колишні моджахеди, які ще вчора боролись проти радянських танків, сьогодні боролися за наркотрафік, контроль над трасами, митницями та Просто тому, що могли. Кабул буквально перетворився на арену для перестрілок між таджиками, пуштунами, узбеками. Мирних жителів у столиці загинуло більше, ніж під час вторгнення ес ер ес ер. Але це вже були внутрішні розбірки, тож ніхто особливо не втручався. І от у цьому хаосі з'являються вони, студенти, молоді хлопці з пакистанських медресе, виховані на догматичному ісламі, що мріяли про ідеальну державу, де немає корупції, немає грішників, і всі живуть за шаріатом. Цих студентів об'єднав напівлегендарний мула Омар, той самий, що нібито сам собі вирізав око. Але, скоріш за все, він оперувався у пакистанській лікарні, але кому цікаво, правда ж? І от просто афганці, змучені від корупції та насильства, подивились на цих хлопців у капцях і подумали, а може, це і є той самий порядок? Так народився Талібан. Ця назва буквально означає «студенти». Ідеологія максимально проста. Шаріат в кожну хату. Ніяких виборів, ніякої демократії, жінка вдома, чоловік на війні. Освіта? Хе, тільки релігійна. Мистецтво – гріх. Музика – тим більше. Будда? Хм. Вибач, але занадто схоже на ідола. Але що найстрашніше, це справді працювало, принаймні у перші роки. Вони захоплювали села і міста без бою. Люди самі здавали владу, аби хоч хтось навів порядок. І з цим Талібан справлявся. Жорстко, радикально, але без компромісів. Коли інші угруповання торгувались, ділили сфери впливу, домовлялись з наркобаронами, таліби просто вирізали незгодних. А поки світ тільки намагався зрозуміти, хто ці нові хлопці в капцях, Талібан уже стояв під Кабулом і готувався до свого першого офіційного правління. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Талібан входить у Кабул. Не під покровом ночі, не після запеклих боїв, а просто інші моджахеди посварилися, розбіглися, покидали склади, а талібани взяли ключі і почали будувати Ісламський емірат Афганістан. А будівництво почалося з культури, тобто з її повного знищення. Перше, що зробили таліби, вбили екс-президента Наджибуллу. Не судили, не засудили, просто публічно прибили. Бо треба ж дати сигнал. І сигнал був ясний. Нова влада не про гуманізм. А далі пішли по списку. Освіта для дівчат – ні, бо Аллах не схвалює. Музика – ні, бо це від шайтана. Телебачення, інтернет, фільми – ні. Це взагалі що за розпуста? Жінка не має права з'являтися у публічному просторі без супроводу чоловіка, бо, очевидно, як тільки вона виходить із хати, одразу починає розлад моралі.
Такий собі осередок дрімучого середньовіччя у двадцятому столітті. Але апогеєм боротьби за чистоту стало знищення статуй Будди в Баміяні. Дві гігантські фігури, вирізані в скелах ще у другому столітті, об'єкти ЮНЕСКО, пам'ятки всього людства. І що зробили таліби? Вибухівку і в пил. Пояснення було простим – це ідоли, а в нас шаріат. Реакція світу була передбачуваною – шок, обурення, санкції. Реакція самих талібів – ще більше ізоляції. Бо навіщо світ, якщо є Аллах і зброя? Але при всій своїй нелюбові до прогресу таліби чомусь воліли воювати не списами та стрілами, як це було за пророка Мухаммеда, а цілком собі сучасною зброєю. Гроші на неї вони отримували, зокрема завдяки контролю над наркотрафіком. Так, героїн – це друга неофіційна частина ідеології Талібану. Під релігійною оболонкою прекрасно функціонувала наркоекономіка. Афганістан став головним виробником опіуму у світі. Місцеві фермери вирощували мак, польові командири забезпечували охорону. Талібан кришував експорт. І вся ця конструкція чудово працювала з молитвою вранці, розчином хімікатів увечері. Коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році таліби спробували заборонити наркотики з риторикою про мораль, це призвело до голоду. Бо, виявляється, коли в країні немає нічого, крім маку, заборонити мак – це як вирубити єдину електростанцію. Експеримент швидко згорнули. Люди продовжили вирощувати, Талібан продавати. Зовні Талібан виглядав як ісламістська диктатура, а насправді як справжній бізнес-картель. Просто замість офшорів – печери, замість бірж – осли, а замість банкірів – мули з автоматами. Але принцип той самий – ресурси, контроль, вертикаль. І абсолютне небажання грати за чиїмись правилами. Тому їх тоді й не визнали майже ніхто. Лише Пакистан, Саудівська Аравія та Об'єднані Арабські Емірати. Але навіть у цій дикості був свій порядок. І поки світ морщив носа, Талібан готувався до нової великої війни. Війни, яку почне зовсім інший персонаж – Осама бен Ладен. Після терактів одинадцятого вересня дві тисячі першого року Америка, шокована і розлючена, вирішила діяти швидко і жорстко. Осама бен Ладен, головний підозрюваний, ховався саме в Афганістані, а Талібан категорично відмовлявся його видавати. І США вирішили, якщо не по-хорошому, буде по-пентагонівському.
Операція мала гучну назву «Нескорена свобода», як і личить усім військовим інтервенціям з хорошими намірами. Спершу авіаудари, потім спецназ, потім координація з опозицією, а далі повномасштабне вторгнення. Таліби, які звикли до бідних маджахедів зі старими калашами, тут побачили реальний техногенний апокаліпсис. Дрони, крилаті ракети, нічне бачення – все як у кіно. І в результаті таліби розчинилися в горах, як і їхні попередники. За лічені тижні режим Талібану впав. У Кабул зайшла нова влада. Демократія, вибори, світські політики, реформи – усе було на місці. Здавалося, що історія пішла іншим шляхом. Але це тільки здавалося. Бо хоч американці й вигнали талібів із столиці, вони не змогли вигнати їх з гір. А в горах все як завжди. Печера, автомат, ідея, яку не можна вбити танком. І якщо ес ер ес ер зламався за десять років, то США витримали аж двадцять і витратили при цьому дві цілих три десятих трильйона доларів грошей, за які можна було купити не те, що Афганістан, а ще й Марс в оренду. Але що ще цікавіше, демократія в Афганістані не прижилась. Корупція, фальсифіковані вибори, політики, які домовлялися між собою замість того, щоби бодай удавати реформаторів. Іронія ситуації, що Сполучені Штати робили ті самі помилки, що свого часу Совок, ставили ставлеників, не розбирались у кланах, заливали все грошима і озброєнням і чекали, що система сама запрацює. Але у дві тисячі двадцять першому вони просто зібрали речі й пішли. Різко, без пафосу, кинувши союзників, перекладачів, техніку, навіть собак. А Талібан просто зайшов знову, без особливого спротиву. Люди не воювали за демократію, бо не бачили за нею нічого, крім показухи. Влада впала, як картковий будиночок. Тепер давайте повернемося ближче додому, бо ще зовсім недавно російська риторика була сувора і чітка. Талібан – терористи. Крапка. І не просто терористи, вороги, які допомагали чеченським бойовикам, надсилали гроші, зброю, переносні зенітні комплекси. Їх згадували на федеральних каналах зі словами «екстремізм», «загроза», «радикалізм». А потім минуло трохи часу, США втекли з Афганістану, таліби повернулися до влади. І стало незручно. Хм, кордон то поруч, Таджикистан, союзник по О Д К Б, а по інший бік нова реальність у трофейних американських хамві. Почалися дипломатичні розмови. Спершу негласно, мовляв, поговоримо без офіційного статусу. Потім офіційно представники Талібану приїхали до Москви. Сиділи, пили чай, тиснули руки. Усі забули, що раніше цих людей вважали терористами.
А в дві тисячі двадцять п'ятому Росія зробила хід, який ще вчора здавалося б неможливим. Офіційно викреслила Талібан із списку терористичних організацій. Жодних вибачень, жодних пояснень. Просто обставини змінились. <laughs> І тепер уже Талібан не загроза, а партнери з регіональної стабільності. Але яка в цьому логіка Кремля? Дуже проста. Після втечі С Ш А в Афганістані утворився вакуум сили, і якщо його не заповнити, туди може пролізти ІДІЛи, інші радикали або, не дай Бог, знову Захід. А Росія поряд і ще має кілька коридорів у Центральну Азію, які не хочеться втратити. Плюс Талібан, попри свою дикість, тепер єдиний, хто реально контролює територію. І якщо хочеш будувати там дорогу, прокладати газопровід чи вести торгівлю, доведеться говорити з бородонями, бо інших нема. Іронія? Та її тут більше, ніж у російських ток-шоу. Спочатку двадцять років лякали, що Талібан – це чеченські спонсори тероризму. Потім запросили на чай у ем зе ес. А тепер офіційно. Нормальні хлопці, релігійні, звісно, трохи суворі, але з ким не буває. От тільки не зрозуміло, вони змінилися чи просто стали зручними. Бо насправді змінилося не Талібан, а ставлення до нього. І, як завжди, коли з терориста можна зробити союзника, залежить не від моралі, а від логістики. Якщо Бородань контролює маршрут на газопровід, то він уже майже дипломований стратег. І ось ми тут. За сорок років Талібан пройшов шлях від диких фанатиків у капцях до офіційних гостей у високих кабінетах. І це не якась поодинока історія, це дзеркало міжнародної політики, де немає добра і зла, а є вигідно і не дуже. Сьогодні вони сидять за столами переговорів, завтра можуть знову повернутись до печер і кулеметів. Але це вже нікого не здивує, бо світ втомився від принципів. Світ навчився домовлятись навіть із тими, кого ще вчора обіцяв знищити. Якщо ти достатньо довго тримаєш владу і контролюєш територію, тебе визнають. Якщо у тебе немає влади, але є зброя, тебе боятимуться. А якщо у тебе немає ні того, ні іншого, то тебе звати простий афганець. І тобі лишається хіба що вирощувати мак. Тож, коли вам наступного разу покажуть або розкажуть про боротьбу з тероризмом, моральні принципи або червоні лінії, згадайте Талібан. І як усе це перетворюється на білий прапор, щойно змінюється геополітична погода. Це був канал «Насправді». Дякуємо, що дивились. Якщо хочете більше таких розповідей, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок і поділіться цим відео. До зустрічі, пані та панове.